ТОП-5 ВНЗ для українців. У 2024 році понад 170 тисяч українців стали студентами закордонних вишів. І ця цифра зростає. Чому? Бо освіта за кордоном – це не просто диплом, а двері до кар'єри в топових компаніях та стартапах, які змінюють світ. Сьогодні я розкажу про 5 університетів, які обирають українці, поділюся історіями наших клієнтів і дам лайфхаки, як вступити у 2026 році. Мене звати Аліна, і на каналі StudyGRI ми вже допомогли сотням українців вступити до США, Великобританії, Нідерландів та інших країн. Готові? Тоді поїхали! На першому місці University of Amsterdam або UvA. Це виш у топ-15 найкращих університетів Європи за рейтингом QS World University Ranking 2025. Чому українці його люблять? Доступні ціни, багато англомовних програм і атмосфера Амстердама, де ти відчуваєш себе як у фільмі. Бакалаврат коштує від 9 тисяч євро на рік на програми такі як медіа, бізнес чи психологія. А життя в Амстердамі коштує від 1000 євро на місяць, якщо жити в гуртожитку або шукати руммейтів. До речі, наша клієнтка з Одеси вступила на медіа із бюджетом 12 тисяч євро на рік. Ми в StudyGRI допомогли їй оформити документи через StudyLink і підготувати мотиваційний лист, який вразив приймальну комісію. Зараз Олена стажується в медіа-агенції в Амстердамі. Лайфхак: живіть у передмісті, наприклад, у Зандворті. Це дешевше десь на 30%. І подавайтеся на програми з нижчою конкуренцією, такі, наприклад, як соціальні науки. Дедлайн для UvA – це 1 травня. Факт. 80% випускників UvA знаходять роботу в Європі протягом 6 місяців після випуску. Друге місце – University of Twente у Нідерландах. Цей виш – мекка для технарів і тих, хто мріє про кар'єру в IT чи інженерії. Він у топ-200 світу за QS Rankings і відомий своїми інноваціями. Бакалаврат коштує від 10 тисяч євро на рік для таких програм, як комп'ютерні науки або, наприклад, механічна інженерія. Життя в Енсхеде від 600 євро на місяць, що дешевше, ніж в Амстердамі. Наш клієнт Максим із Дніпра вступив на механічну інженерію після програми Foundation. Ми в StudyGRI підготували його до онлайн-співбесіди і допомогли з мотиваційним листом. Зараз Максим працює над проектом із робототехніки в кампусній лабораторії. І, до речі, лайфхак: не купуйте дорогий велосипед, у Нідерландах їх крадуть, навіть із замками. І подавайтеся до 1 червня, щоб встигнути подати свої документи на стипендію, де ви можете отримати до 5 тисяч євро на рік. Факт. University of Twente співпрацює більше ніж з 500 техкомпаній, включно з ASML та Philips. Третє місце – London School of Economics або LSE у самому центрі Лондона. Це топ-3 виші Великобританії за соціальними науками та економікою.
Якщо ви мрієте про економіку, фінанси чи міжнародні відносини, це ваш вибір. Бакалаврат коштує від 20 тисяч фунтів на рік, а життя в Лондоні починається від 1000 фунтів в місяць. Наша клієнтка Софія з Києва вступила на International Relations через UCAS. Ми в StudyGRI допомогли написати їй мотиваційний лист, який зараз, до речі, до 600 слів, і це нова вимога 2025 року. Лайфхак: обирайте передмістя як Крайдон, щоб зекономити на оренді, і подавайтеся на менш конкурентні програми, як соціологія. Дедлайн 31 січня 2025 року. Факт: 12% випускників LSE стають CEO чи топ-менеджери глобальних світових компаній. Четверте місце University of Chicago – один із найпрестижніших вишів США, у топ-10 світу за QS Ranking 2025 року. Його обирають за програми з економіки, бізнесу та природних наук. Навчання коштує від 50 тисяч доларів на рік, але є стипендії, де ви можете отримати до 70%. Наш клієнт Олексій з Харкова вступив на Economics після подачі через Common App. І ми в StudyGRI допомогли з його есе, яке вразило комісію, та він отримав стипендію 60%. До речі, зараз він підробляє на кампусі 10 годин на тиждень та заробляє від 17 доларів на годину. Лайфхак: подавайтеся через Early Bird, якщо встигаєте, а Rolling Admissions тут до березня 2025 року. З гарних новин: ви тепер можете подавати Duolingo English Test замість IELTS і зекономити біля 150 доларів. Факт: 92 лауреати Нобелівської премії пов'язані з University of Chicago. П'яте місце University of Miami у сонячній Флориді. Це виш у топ-50 США і ідеальний для бізнесу, медицини чи маркетингу. Навчання коштує від 50 тисяч доларів на рік, але є дуже великі стипендії, які покривають навіть все навчання. Факт: 70% студентів University of Miami отримують пропозицію роботи ще до випуску. Ці п'ять вишів не просто місця для навчання, а старт для кар'єри вашої мрії. У 2025 році Нідерланди, Великобританія та США залишаються топовими для українців через якість, англомовні програми та перспективи. Хочете вступити? Пишіть нам у StudyGRI, і ми допоможемо вам з документами, тестами та мотиваційними листами. Підписуйтесь, щоб у наступному відео дізнатися, як підготуватися до IELTS і отримати максимальний бал. А у коментарях напишіть, який виш ваша мрія – УВА, LSE чи, може, сонячний Майамі. До зустрічі, друзі, і нехай ваш шлях до мрійного вишу буде легким.